Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки три. І як я і обіцяв, зараз вас чекає дуже-дуже напружена гра на островах. Я, якщо чесно, був просто в шоці, коли стикнувся з цим супротивником. Подивіться, він грає в нас за Туреччину. Мені здається, що в нас вже була з ним <laughs> сутичка, була битва на островах. І звісно, що він хоче взяти реванш. Подивіться, що він робить. Він будує затоку, він будує багато веж. І дивіться, коли я побачив, що він вибрав Туреччину, я зробив просто <laughs> щось, знаєте, таке шляхетне. Я просто взяв і вімкнув кульку. Тобто з самого початку була у грі кулька, тому що я знав, що у Туреччини кульки немає. І це буде не дуже прикольно, якщо в мене буде кулька, в нього не буде кульки. Краще, щоб спочатку у всіх була кулька. Бачите, супротивник дуже-дуже сильний, подивіться на бали, він випереджає мене. І, звісно, що я хвилювався. Але, в принципі, що я хотів спробувати тут? Дивіться, на початку я взагалі не будував а, собі чайок, тільки галери. І я просто хотів подивитися, як можна протистояти, е, якщо зробити тільки галери. Звісно, що їх в мене вийде не так багато, як чайок. Якщо чайок там виходить зробити під двадцять штук на початок, галер я хотів зробити десять-дванадцять. І подивитися, як це взагалі спрацює. Дивіться, в нього вісімнадцять вже яхт. Ми бачимо, що яхти б'ють не дуже сильно, але вони дуже-дуже швидкі, яхти Туреччини. І ними, знаєте, <laughs> треба вміти користуватися. І він спробує, знаєте, що зробити? Він спробує а, просто а, зробити так, щоб в мене не було взагалі ніяких ресурсів. І як це буде, <laughs> ми зараз подивимося. Знаєте, мені писали, що ось я бачив, як ти зносиш міські центри, але ж ти казав, що по цивільній інфраструктурі ти не наносиш удари, але я це роблю тільки тоді, коли флот знищено, порти знищено, а людина не здається. І потім я вже починаю пуляти по місту. А і навіть я копальні не чіпаю, поки я не знищу флот супротивника. І зараз, друзі, ми будемо дивитися. Дивіться, дивіться. Багато галер, <laughs> багато в нього Дивіться, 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 він своїми яхтами просто кудись побіг. Вони дуже швидкі, до речі. А дивіться, набагато швидше за галери. Він і куди він біжить? <laughs> Дивіться, дивіться. Він приплив ось сюди і знищує мої е, копальні. Бачите, яхти б'ють дуже далеко, і дві копальні в мене вже немає. А це, на секундочку, там десь двадцять чи тридцять е, людей на золоті. І це не дуже, не дуже прикольно. Знаєте, тут мої щось <laughs> галери мінжуються. Давайте подивимося, скільки їх в мене. вісімнадцять галер тут. Дуже-дуже добре. Якщо вони е, будуть просто битися з яхтами, звісно, що вони виграють. Дивіться, ось тут він собі взяв теж трішки яхт, бачите, знищив ще мою шахту. І виходить так, що в мене є, е, є тільки одна золота шахта зараз. Зараз, дивіться, він знищить ось цю копальню, ось цю копальню. Е, тут мої галери, дивіться, продовжують, продовжують битися <laughs> з турецькими яхтами. Потрошку, потрошку, потрошку. Дивіться, дивіться, скільки тут в мене. п'ятнадцять, п'ятнадцять галер. Було вісімнадцять, залишилося п'ятнадцять. Так, давайте подивимося в нього. Скільки яхт? вісімнадцять яхт. Ну, тут така, знаєте, така битва йде не дуже активна, але все ж таки, все ж таки йде. Дивіться, і тут я починаю просто, тут я вже психанув, знаєте, коли він почав знищувати мої копальні, тут я роблю нереальну кількість чайок. А ресурсів в мене багато, і тому, ну, це ж Україна, знаєте, в мене багато хліба, багато дерева, і я просто <laughs> роблю зараз нереальну кількість чайок, щоб задавити його кількістю. Бачите, я починаю зносити вежі. А це, в принципі, ну, логічно, тому що вежі настрілюють дуже добре, і мені це не потрібно. Дивіться, дивіться, яка тут каша, просто, просто <laughs> великий флот його і ще більший мій флот. Бачите, він витратив багато часу на те, щоб знищити мої копальні. Бачите, тут він теж знищив. Ну, взагалі-то він знищує, знищує, щоб в мене не було ресурсів. Але це не дуже гарна ідея, тому що у цей час тим флотом, що в мене є, я просто знищую його флот. А, і ви знаєте, якщо у першій битві ви знищуєте флот супротивника, на островах більше робити нічого. Тому в мене все йде по плану. Дивіться, я <laughs> замовляю ще, тобто з ресурсами в мене все добре, все нормально. Тому ось ця тактика з е, копальнями, ну, вона така, знаєте, ну, моє заключення таке, що це погана тактика. Так, якщо гравець грає е, не дуже добре, ви, звісно, що можете так робити. Та, в принципі, якщо він не дуже добре грає, ви можете знищити взагалі <laughs> його О, гарно, гарно. Бачите, так, вежі то таке, вони знищуються просто. Два-три залпи і все. А, так, якщо ви граєте з супротивником, який не дуже добре грає, можете погратися, побігати, повзривати його копальні, але то таке. Спершу ви намагаєтеся знищити флот супротивника, потім знищуєте пос-, після цього а, порти і, в принципі, все. Все. п'ять-десять хвилин плаваєте і знищуєте його порти, і він просто виходить, тому що зробити більше нічого не може. А якщо він все ж таки не виходить, вже а, починаєте там робити щось з його копальнями, міськими центрами, зі всіма будівлями, а, котрі стоять дуже близько до берега. Ось так, ось так, потрошку знищую, знищую. Ну, хочу сказати, що супротивник реально сильний, знаєте, він мене напряг, реально. <laughs> Коли я побачив, що він а, підірвав половину моїх копалень, це було дуже-дуже неприємно. Давайте трошку прискорю. Бачите, бачите, ось тут, ось тут він будує зараз порти. А, дивіться, дивіться, я знищую, знищую. Звісно, що тут вже я йому не даю, не даю нічого зробити, тому що, ну, навіщо йому це давати, <laughs> якщо він отак, ось так погано вчинив. Дивіться, я чисто контролюю свій флот, бачите, копальні тільки-тільки починаю будувати, і обмінюю, звісно, що їжу на ось ці ресурси, які мені зараз потрібні. І подивіться на його ресурси. Він знищував, знищував мої копальні, але проблеми з ресурсами саме в нього. В нього дуже мало заліза, реально багато в нього тільки їжі. Тут я теж знищую просто все ущент, тому що, тому що вже треба закінчувати. <laughs> Друже, видаляйся і капітулюй, і все буде нормально. І ось він вийшов. Дивіться, ось така в нас була гра. Як я і казав, це був реванш, можливо, ви пам'ятаєте. Це була перша гра з Туреччиною. Він будував багато-багато а, чай, у чайок, багато яхт турецьких, але тоді в нас ми були з, точніше, з туманом війни. Тобто в мене була кулька, в нього кульки не було. І тому в мене була перевага, і я висадив десант і просто зніс його десантом. А, а ось тут ми побачили гру, коли в нього є кулька, в мене є кулька. А, просто тумана війни немає, і ось так ми з ним зіграли. Тобто, я хочу сказати, що він став трошки кращий, але, знаєте, і я став кращий, тому що десь два місяці тому, коли я грав на островах, в мене могло бути на початок гри там дванадцять чайок, і цього частіше за все було достатньо. Але зараз вже в мене близько двадцяти чайок. Буває вісімнадцять, буває двадцять дві.
Саме на початок гри. Бачите, грав через галери, було дванадцять галер на початок гри. Е, якось так. Тому я вас закликаю, якщо граєте на островах, вкладайте ресурси саме у флот. Е, це, <laughs> це вам дуже-дуже-дуже допоможе. Це буде дуже круто, і тоді битва буде реально прикольною, і це буде саме та битва, яку можна назвати битва на островах. І якось так, друзі, з вами був Сашко. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуй-, підписуйтеся, якщо хочете зіграти, пишіть у коментарях, зіграємо, домовимося. І, можливо, ваше відео попаде на канал. А, якось так, друзі, слава Україні, героям слава, слава З С У, до побачення, нехай вам щастить. З вами був Сашко.